Доброго дня! Я вчитель математики Криворізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сорок два Генчева Наталія Миколаївна. Моє педагогічне кредо – сліпий фізик без математики, сухорукий без хімії. Педагогічна проблема моя – це розвиток творчої особистості шляхом міжпредметної інтеграції на уроках математики. Життя висунуло суспільний запит на виховання творчої особистості, здатної, на відміну від людини-виконавця, самостійно мислити, генерувати ідеї, приймати сміливі нестандартні рішення. Тому я пропоную новий підхід для підготовки молоді до життя у розрізі теми відсотків. Світ не поділений, а цілісний. І навчати дітей потрібно, потрібно не окремим наукам, а надавати можливість розв'язувати проблеми, застосовуючи набуті знання у різних дисциплінах. У дорослому житті одним із завдань вчителя є підготувати всебічно розвинуту особистість, здатною адаптуватися у сучасному інформаційному суспільстві. Інтегроване навчання – це навчання, яке цілісно забезпечує пізнавальну спрямованість особистості здобувача освіти, створюючи умови для самореалізації особистісного потенціалу та розвитку. Чи зустрічаються відсотки у житті людини? Чи може людина обійтися без відсотків? Відсотки зустрічаються у різних сферах життєдіяльності розвинутої особистості, а саме у повсякденному житті це у магазинах, у банках, кулінарії, медицині, хімії, податках, біології, фізиці та економіці. Багато інтерактивних вправ, які я використовую на уроках, можна знайти у програмі Learning Apps або перейти за даною ссылкою. Я пропоную для розгляду інтегрованих уроків математики, яких учні за допомогою відсотків вирішують задачі та ситуації щодо покращення екологічного стану в Україні. Адже екологічна компетентність учнів на уроках математики сприяє їх всебічному розвитку, вдосконаленню, розвиває здатність застосовувати опановане в професійній діяльності, використовувати набуті знання в повсякденному житті. Ці задачі перевіряють математичні учні, математичні дії учнів, і діти можуть порівнювати отримані результати з отриманими фактами, таким чином формуючи екологічну компетентність здобувачів освіти. А задача, яку я пропоную, це на території парку поблизу школи було висаджено п'ятсот саджанців, із яких прижилося триста п'ятдесят, триста сімдесят п'ять, визначить відсоток дерев, які прижилися. А наступна задача. Кімнатна рослина найкраще очищує повітря від шкідливих речовин, тому на підвіконні десять квадратних метрів потрібна одна кімнатна рослина з вазоном діаметром двадцять сантиметрів. Скільки потрібно кімнатних рослин для шкільної кімнати площею сорок метрів квадратних?
Або наступна задача для висадки дерев. А, дерев до школи було привезено сім-, сорок п'ять дерев та п'ятнадцять кущів троянд для створення живого паркану. Першого дня учні одинадцятого класу висадили двадцять відсотків дерев та тридцять відсотків кущів. Другого дня десять відсотків дерев та двадцять відсотків кущів. Всі наступні дні садили по стільки ж, як і другого дня. Якого дня учні одинадцятого класу, е, закінчать роботу, якщо почали у понеділок, і треба враховувати, що субота та неділя – це вихідні дні. М, Наступні задачі – це, е, задачі на відсотки і сімейний бюджет, які стосуються кожної, е, сім'ї або кожної родини. Ці задачі дають змогу учневі адаптуватися у сучасному житті. Через банки ми здійснюємо велику кількість, е, послуг, а в подальшому житті здобувачам освіти користуватися треба цими послугами, а, і їм повинно бути це зрозуміло. В математиці відсоток – це сота частина, а в економіці це зох-, дохід на капітал або на ціну капіталу. В фінансових, е, розрахунках це величина доходу. Наприклад, я пропоную таку задачу. У випадку несвоєчасної, пізніше п'ятнадцятого числа кожного місяця виплати внеску за кредит, банк нараховує штраф у розмірі нуль цілих дві десятих відсотка витраченої суми за кожний день затримки виплат. Яку суму потрібно буде виплатити за платіж рівний двісті вісімдесят гривень у випадку затримки виплат від п'ятнадцятого вересня до п'ятого жовтня? А, Розв'язанням цієї задачі є, е, з п'ятнадцятого вересня по п'яте жовтня ми нараховуємо двадцять днів. Потім двісті вісімдесят гривень додати двісті вісімдесят, двісті вісімдесят гривень помножити на дві тисячних і помножити на двадцять, це буде триста дев'яносто дві гривні, і у відповіді ми отримаємо триста дев'яносто дві гривні. Наступна задача – знайти розмір державної допомоги по виплаті стипендії, якщо нарахування в одну тисячу сімсот вісімдесят гривень було збільшено до тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Розв'язанням даної задачі це є тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень відняти тисячу сімсот вісімдесят гривень, поділити на тисячу сімсот вісімдесят гривень і помножити на сто відсотків, отримаємо десять відсотків, тобто на десять відсотків. Наступна задача: подохідний налог встановлено у розмірі дванадцять відсотків до пенсійного доходу перераховується один відсоток заробітної плати. Робітнику нараховано три тисячі п'ятсот гривень, скільки він одержить після вказаних, е, відрахувань. Розв'язанням даної задачі а ми отримуємо, що чотириста двадцять гривень – це подохідний налог, потім три тисячі п'ятсот треба помножити на одну десяту, ми отримаємо триста п'ятдесят гривень, це виплати в пенсійний фонд. Ну і від три тисячі п'ятсот гривень відняти суму сімсот двадцять плюс, е, триста п'ятдесят, ми отримаємо дві тисячі сімсот тридцять гривень, і у відповіді є наше число дві тисячі сімсот тридцять гривень. Наступна задача.
Щоб купити одинадцятий айфон на день народження сина, тато взяв у кредит на два роки тридцять сім тисяч гривень під двадцять п'ять відсотків річних. Скільки грошей треба повернути татові через три роки? Це задача на складні відсотки. А – це початкова сума, П – це річний відсоток і Н – це кількість років. Використавши формулу складних відсотків, ми отримаємо відповіді сорок шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень потрібно повернути. Зустрічається відсоток і в економіці. Наприклад, задача. Ціна флешки, яка коштує двісті п'ятдесят гривень, спочатку збільшили на двадцять відсотків, а потім зменшили на двадцять відсотків. Знайдіть ціну флешки після двох переоцінок. При розв'язанні таких задач треба звернути увагу учнів, від якої саме величини беруться відсотки. Тому якщо йдеться про кілька, про кількаразове зниження або підвищення ціни на будь-який товар, то кожен раз відсотки беруться від останнього значення ціни. А, тобто ми в першій дії знаходимо, що п'ятдесят гривень – це наскільки збільшилась ціна флешки, потім е, до двохсот п'ятдесяти гривень треба додати ці п'ятдесят гривень, ми отримаємо триста гривень нову ціну товару, і потім триста помноживши на двадцять, поділивши на сто, ми отримаємо шістдесят гривень, це зменшена ціна флешки. І від нашої трьохсот гривень відняти шістдесят гривень буде двісті сорок гривень, це нова ціна флешки. Похожа задача, це ціна планшету магазином спочатку була знижена на десять відсотків, через тиждень перший, після першої знижки ще знизилась на десять відсотків. Визначить, на скільки відсотків знижилась ціна планшету після двох знижок. Наступне – це відсотки в історії. Дана у часи Другої світової війни на територіях України, Росії, Білорусі, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року, хліб видавали за продуктовими картками. З тисяча дев'ятсот сорок третього року по двох, по двісті грам, а пізніше по сто двадцять п'ять грам хліба на людину. Це задача, яка для, на спеціальній суміші, і діти можуть самостійно дослідити, скільки було домішок у хлібові. двохсотграмовий шматок і сто двадцятип'ятиграмовий шматок вмістив в собі харчову целюлозу у відсотках, ячмінне борошно чотири відсотки, макуха чотири відсотки, висівки чотири відсотки, вівсяне борошно в відсотках, соєве борошно, солодове борошно і так далі, і все це у відсотках.
А, наступна задача – <clears throat> це відсотки у металургії. Е, наприклад, сплав міді та алюмінію важить десять кілограмів і містить п'ятнадцять відсотків міді. Скільки алюмінію в цьому сплаві? Розв'язуючи дану задачу, ми отримаємо, що одна ціла п'ять десятих кілограма це становить мідь, і потім від десяти кілограмів відняти мідь, тобто одну цілу п'ять десятих кілограма, ми отримаємо алюмінію вісім цілих п'ять десятих кілограма. Відсотки у хімії зустрічаються дуже часто. А, наприклад, я пропоную задачу: до п'ятнадцяти літрів стовідсоткового розчину додали п'ять літрів води. Знайдіть концентрацію солі в новому розчині. При розв'язуванні даної задачі нам треба п'ятнадцять помножити на одну десяту, ми отримаємо одну цілу п'ять десятих літра солі, потім до п'ятнадцяти додати п'ять, ми отримаємо двадцять літрів розчину, і потім двадцять літрів розчину – це сто відсотків, одна ціла п'ять десятих літрів – це х відсотків, і розв'язавши, ми отримаємо сім цілих п'ять десятих відсотків. Наступна задача: до п'ятнадцяти літрів десятивідсоткового розчину солі додали п'ятивідсотковий розчин солі і отримали восьмивідсотковий розчин солі. Скільки п'ятивідсоткового розчину солі додали? При розв'язанні цієї задачі п'ятнадцять треба помножити на одну цілу на нуль цілих одну десяту, ми отримаємо одну цілу п'ять десятих літрів солі, тому одна ціла п'ять десятих літрів це складає вісім відсотків, х літрів це на сто відсотків. Розв'язавши, ми отримаємо вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих, і потім від вісімнадцяти цілих сімдесят п'ять сотих відняти п'ятнадцять буде дорівнювати три цілих сімдесят п'ять сотих літрів. А, відсотки зустрічаються і в кулінарії. Наприклад, дану задачу: при приготуванні м'яса втрачає тридцять п'ять відсотків своєї маси. Скільки треба взяти сирого м'яса, щоб отримати тридцять дві цілих п'ять десятих кілограма вареного? Розв'язуючи, розв'язуючи цю задачу, від ста відсотків треба відняти тридцять п'ять відсотків, яку втрачаємо, отримаємо шістдесят п'ять відсотків. шістдесят п'ять відсотків – це тридцять дві цілих п'ять десятих кілограма, сто відсотків – це х кілограмів. Розв'язавши за пропорцією, ми отримаємо п'ятдесят кілограмів м'яса. Наступна задача. Молока. З молока виходить двадцять п'ять відсотків вершків, а з вершків двадцять відсотків масла. Скільки потрібно молока, щоб одержати один кілограм масла? А, треба один поділити на двадцять помножити на сто, ми отримаємо п'ять кілограмів вершків. Потім п'ять поділити на двадцять п'ять помножити на сто, ми отримаємо двадцять кілограмів потрібно молока. Тобто, щоб одержати один кілограм масла, потрібно взяти двадцять кілограмів молока. Зустрічаються відсотки і у фізиці. Ну, наприклад, А, задача – знайти ка ка де двигуна машини, який для виконання роботи три цілих сімдесят вісім сотих помножити на сто сім джоулів використав одну цілу п'ять десятих кілограма дизельного палива з питомою теплоємністю згорання сорок два помножити на сто шість джоулів на кілограм. Для розв'язання цієї задачі нам треба використати корисну роботу і загальну роботу. А якщо ми знайдемо корисну роботу, це в нас буде тридцять сім цілих вісім десятих помножити на десять в шостому степені джоуля, а загальна робота шістдесят три цілих помножити на десять в шостому степені джоуля. Енергія, що виділяється при згоранні, це у нас відношення корисної роботи до загальної роботи і помножити на сто відсотків, в результаті ми отримаємо шістдесят відсотків. Відсотки зустрічаються і в географії. Ну, наприклад, задача визначити відносну вологість повітря, якщо в одному кубічному метрі повітря міститься десять грам водяної пари, а за даної температури могло б міститися двадцять п'ять грам водяної пари. А відносна вологість повітря – це відношення фактичного вмісту водяної пари до можливого при даній температурі, виражене в відсотках. Тобто відносна вологість у нас буде складати сорок відсотків. Ці задачі демонструють учневі зв'язок між математикою та повсякденним життям, сприяють посиленню інтересу до навчання і підвищують рівень пізнавальної активності та самостійності у учнів. Наступне – це відсотки у ювелірній справі. Маємо злиток золота триста сімдесят п'ятої проби масою сто двадцять грамів. Для тендітної оправи діамантів використовується золото сімсот п'ятдесятої проби. Скільки чистого золота слід переправити із злитком триста сімдесят п'ятої проби, щоб новий сплав мав сімсот п'ятдесяту пробу. А, Отже, у своїй педагогічній діяльності, як ви вже помітили, я активно впроваджую методи та прийоми розвитку творчої особистості шляхом міжпредметної інтеграції на уроках математики. Вони сприяють розвитку пізнавальної діяльності учнів, збільшенню активності, формуванню творчих навичок, розвитку практичного мислення, а отже і формуванню творчої особистості, яка зможе ефективно працювати і адаптуватися у сучасному житті. Інтегроване навчання – це навчання, яке цілісно забезпечує пізнавальну спрямованість особистості здобувача освіти, створюючи умови для самореалізації особистісного потенціалу та розвитку. Новий матеріал діти порівнюють із тими знаннями, які їм відомі, зіставляють їх, аналізують, адаптують, із, додають із відомого раніше. І ця активна розумова діяльність по узагальненню нового під впливом раніше відомого із суміжних дисциплін сприяє більш міцному засвоєнню програмного матеріалу. Сподіваюсь, даний майстер-клас на тему розвиток творчої особистості шляхом міжпредметної інтеграції у розрізі теми відсотки був для вас цікавим і корисним. Рекомендую і вам впроваджувати на уроках поряд із традиційними методами, прийомами і формами роботи міжпредметні інтеграції, адже такі уроки набагато цікавіші, ефективні, а головне забезпечують високий рівень знань учнів, що знаходять підтвердження у різних сферах життєдіяльності. Дякую за увагу.